З ДСНС хлопці, ну, так же само віддають життя. І вони працюють так же само, як всі інші, які обороняють нашу країну. Ми знаємо з самого дитинства один одного. І до школи ми ходили років 19-20. У нас були спільні знайомі. Зараз вони наші куми. І ми от в одній компанії ми почали як, ну, спілкуватися між собою, так, і розуміти друг друга. І з 2011 року ми почали зустрічатись. І так до останніх днів. У 2015-му ми з ним одружилися. І в 2015-му у нас Ваня з'явився. З 2014 року він працював водієм інженерної групи. Потім 2016, ну, 17 рік йому запропонували перейти водієм в піротехнічну групу. Він перейшов в піротехнічну групу, працював водієм. І в 23-24 рік там він вже працював водій-сапер. Вони всі разом, хлопці, виходили, вони шукали, доставали. Останній період, оце 2024 рік, то вони були, ну, виснажені. Воно ще, ну, ти емоційно до цього підходиш, і коли зрозуміло їхня праця, вони йдуть забирати те, що залишилося, те, що нам залишили, да? І вони розуміють, що ми тут працюємо, а там може їм прилетіть. І от емоційний стан, ну, от дуже важко, важко. І, ну, дуже тяжко було тоді, коли на Харківщині почали підриватися хлопці, та їм вже, ну, сказали їхати здавати на ДНК. Це тяжкий, тяжкий для мене був момент. Я розуміла праця, яка в нього, я, знаєте, ну, хвилювалася, все, ну, не було такого страху якогось. А коли вони поїхали здавати на ДНК, він приїхав, щоб, ну, жетони в них були, ну, і він так, знаєте, і сльози на глазах, і ні, і, ну, я кажу, як? Він каже, ну, ти знаєш, де я працюю, треба бути готовим до всього. Він от, ну, на себе був такий і роздратований, і сердитий за те, що він мало часу приділяє дітям. Мало часу дітям, мало, ну, як з ним спілкується, ну, як спілкується. Якщо робота, він приїжджає там о 5, о 6, так як, ну, все нормально, да, так, по графіку в них як іде, то да, ну, вечором, поки діти там Бувало таке, що приїжджали вони о 10, 11 і в 3, в 4 вони виїжджали. Він ризикував життям населення, так, і він ризикував життям для нас, для нашого, ну, для благополуччя, для нашого, для сім'ї. У нього сім'я от на першому місці, діти на першому місці. 30 серпня вони поїхали, оце наша остання зустріч. Ми о 5 ранку, мабуть, на переїзд я його відвозила. І тоді якось у нас і Мілана так проснулася, що з нами поїхала. Ми туди їхали, пташка у нас прямо перед машиною на одному місці взлетіла, ну, полетіла. Я їхала додому, вона на тому самому місці. Так 4 рази. Мені ще чоловік позвонив і каже, їдь назад, я забувся вдома сумку з документами, з телефоном, з усім. І ми оце так 4 рази пташка на одному тому самому місці, вона перед машиною. То наша остання зустріч була. Ну, ми, знаєте, навіть в мене було ще таке відчуття, коли я останній раз ну, відвозила йому сумку, і воно так швидко було, вони, ну, спішили, і я йому передала просто, і я потім себе так трошки винила в тому, що я не вийшла з машини і ще раз там, ну, не обняла його, там, ну, не попрощалася з ним. 9 вересня ми з ним поговорили ввечері, і о 10 вечора ми ще раз позвонили. Мілана каже, дай я з татом побалякаю, у неї це побалякаю. Вона ще з ним побалакала, ще що там розповіла йому. Утром встали, як, ну, ніхто нічого, ніяких не було признаків того, що відчуття. Він завжди о 5 ранку телефонував, це я в 5:05 він позвонив, я пропустила, не взяла трубку. Теж себе винила, думала, вдруг би я взяла б і, може б щось би змінилося. Він загинув, ну, о 10, начало 11. Оцей період я почала йому телефонувати, хоча я розуміла, знаєте, мозок розуміє, тому що він трубку не візьме, а тіло робить зовсім друге. Я набирала його, набирала, набирала, набирала. Ні, ну, потім о 4 вечора ото приїхали. Приїхала перша машина, ну, їхня. Я говорила, думала, що він додому, його відпустили. А потім, коли приїхала їхня медична машина ззаді, то я вже, ну, зрозуміла. Ну, я просто розуміла, тому що може бути, і, ну, як медична машина, ну, в мене було розуміння, ну, може, або поранення, або важке, або, ну, а сказали, що він загинув на місці. Вони працювали, розчищали як, ну, проходи. І була техніка, яка проходить, техніка розчищує, а вони потім йдуть і прошукують, може, де що залишилося. І була в них команда «Блискавка». Це якщо в них блискавка, то вони повинні, ну, йти в укриття. І вони, коли поверталися в укриття, і десь За брустером на тій стороні, може, машина як проходила, просто зацепила, і вона не спрацювала. І коли вони проходили, був підрив. Ну, написали нам ОЗМ-72. Ну, чоловік, хвиля пішла на нього вся, він все прийняв на себе. Ваня, ну, зрозумів відразу з першого дня, коли приїхали, мені сказали. Мілані теж я одразу пояснила, ну, як так пояснила, ну, не так, що там. Я пояснила Мілані, що тато на небі. Ну, тато за нею спостерігає, оберігає, він біля неї. Ми їдемо в машині, я говорю, ну, там, зірочка, то тато. І ми їдемо, вона там: "Тато, привіт". Ну, на кладовище ми як їдемо, говорю, тата будиночок, ми туди їздимо, щоб було гарненько, провідати. Да, вона, ну, коли ми приїжджаємо, то вона з радістю, вона біжить до тата привітатися. Є у нас нагороди, грамоти за час, де вони розміновували. Подяки, грамоти. Так, є у нас Донецьк, Луганськ області, тісна співпраця з Збройними силами України, за участь в АТО, до Дня рятівника. Спочатку я, знаєте, ну як, не думала там подавати на петицію. Він герой так для мене, для моїх дітей, він так і залишиться героєм. Потім я зрозуміла, що от, ну, для Ваньки це буде пам'ять, і велика пам'ять, і велика нагорода для нього. Він герой для мене, герой для дітей, щоб діти в мирній в нашій батьківщині Україні, коли закінчиться це все, ну, розуміли, що він, знаєте, зробив вклад в того, щоб наша країна була вільною. І вільною не тільки від тої держави, а вільні землі, чисті землі, на яких можна було потім працювати. За 4 місяці, то, мабуть, він разів, мабуть, 4 мені снився. Так, і він постійно снився в гарному настрої, в нього стрижка, борода, він, ну, за цим він слідкував, він дуже гарний був у сні, він, ну, спілкувався. Ну, він, знаєте, як, ну, він як будто показував, що я поруч. Ну, я біля вас, ну, і в той же ж момент мене біля вас немає, але я біля вас, я вас оберігаю.